Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні я приготую для вас сирну пасочку. Багато було запитів, дайте рецепт без дріжджів. Це дуже швидкий рецепт, десь, ну, максимум півтори години часу займає, і немає тут під'єму тіста, все розкажу. Так, що нам саме для цього знадобиться? Ось кисломолочний сир, чотириста грам, не менше дев'яти відсотків жирності. Вершкове масло вже розтоплене, сто грам, двадцять грам розпушувача, чотири яйця, двісті грам цукру, триста п'ятдесят вже просіяного борошна, звичайне пшеничне борошно вищого гатунку. Знадобиться нам цедра лимона одного і ось різні цукати. Беріть ті, які любите. Тут в мене вишня, клюква, ну і саме цукати. Ось. В принципі, це все. Перше, що ми будемо робити, збивати наші яйця з цукром. Я беру і буду це робити ось цим ручним блендером, міксером. Друзі, поки ми це все робимо, ставимо розігріватись на сто сімдесят градусів нашу духовочку, вверх-вниз, все як зазвичай. Додам екстракт ванілі. Якщо у вас немає ванільки, то просто беріть чи ванільний цукор, чи ванілін, будь-що підійде. І збиваємо. Додамо цедру нашого лимончика. Ще раз хочу нагадати, тільки ось цю жовту частину ми натираємо. Біле старайтесь не натирати, бо буде гірчити. Додаємо наше розтоплене і охолоджене вершкове масло сюди також збиваємо. Це ми взбили. Додаємо творожок або сир кисломолочний. Якщо ви хочете, щоб не було прям дуже крупинок, можете його протерти через сито або збити погружним блендером. Я цього робити не буду, мене і так влаштовує все. Друзі, ось така гладка гарна маса вийшла. Нагадую, борошно триста п'ятдесят грамів. Буду поступово вводити разом з розпушувачем. Ось так. І перемішувати вже вручну. І так все борошно вводимо сюди.
Друзі, ось таке тісто в нас вийшло. Дивіться, муку ми ввели. І тепер сюди цукати будемо вводити. Попередньо я їх просто в воді замочила, а потім висушила. Все, щоб вони були сухенькі. Ось так потрошку вмішаємо. І, в принципі, це все наше тісто вже готово. Дивіться. Без дріжджів, просте. Всі, хто боїться опари, хоча я вам рекомендую не боятися, бо це дуже просто. Ось так, все. Наше тісто, друзі, готово. Зараз буду розкладати їх по ось таким формочкам. Я люблю ці одноразові формочки. Будемо наповнювати і ставити в духовочку пектися. Ось в мене помістилося воно в три в таких формочки. Бачите, трішки більше, ніж до половини. А так вони далі підійдуть у нас вже в духовочці. І зараз буду ставити в духовочку від двадцяти п'яти хвилин, нагадую, сто сімдесят градусів, а там будемо дивитись і перевіряти. Так, і так, друзі, пройшло сорок хвилин. Достала я наші пасочки, повірте, аромат стоїть просто неймовірний, неможливо втриматись, але вони мають, ну, охолонути, не можна їх прикрашати гарячими. А потім ми приготуємо для них глазур. Це буде білок одного яйця і ось така покупна глазурь. А поки чекаємо, щоб вони остигли. Пасочки наші остигли. Беремо яйце холодне, нам потрібен білок, нагадую. Ось так, всипаємо білок, дрібка солі обов'язково. Ручний блендер. І будемо на низьких оборотах збивати. Ось збили ми білок до ось такої піни, не прям стоячої, а така собі піна. І будемо поступово додавати глазур нашу і збивати. В процесі збивання додамо пару крапель лимончику, воно збалансує смак. Ось, друзі, наша глазурь готова. Дивіться, як вона майже-майже не спадає. От до такого стану ви маєте її збити. В мене це пішло десь, ну, хвилин п'ять, мабуть, я збивала. І все, зараз буду прикрашати наші пасочки. Друзі, ось ці формочки я знімаю. Я вже казала, я люблю в них випікати, але зберігати, прикрашати я в них не буду. Ось дивіться. Як гарно. Дивіться, яка вона м'якусенька. Пропеклося дуже гарно. Я вже бачу. Ще раз хочу нагадати, перевіряємо, коли готуємо, чи готові пасочки дерев'яною шпажкою. Так. А тепер саме найпростіший момент. Прикрашаємо глазур'ю нашу пасочку. Ось дивіться, вона не розтікається. Така гарнюня. А вже прикраси – це ваш смак. Я прикрашу зараз усі і покажу вам потім, що в мене вийшло. Друзі, ось що в нас вийшло. Так я прикрасила наші пасочки, дивіться. Мінімалізм. А зараз розріжу її.
Правда, ще глазурь <laughs> не дочекалася я, десь півгодинки тільки пройшло. Боже, вона просто не ріжеться. А так, ось дивіться, яка вона. Боже, це, це просто неймовірно. Пахощі тут стоять на кухні. Ви собі не уявляєте, дуже, дуже-дуже смачна пасочка в нас вийшла. І без дріжджів. Тому хто боїться дріжджів, welcome! Ось цей рецепт, будь ласка, користуйтесь. <clears throat> А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!